Самий ліпший трактор 24-ка по співвідношенню, ціна, якість, мощність, репутація, не знаю, 10 років, більше 10 років хлопців працює, можу дати десяток відео, подивитись від людей, хто такі має. Ціна зараз сама менша, літня ціна, літня знижка, літня шара. Зараз, поки не сезон, віддається в дешево в півціни, хлопці. Кентавр S 244, і ще я вам покажу модельку SX. То іде S на 24 колесах на 9,5 резині, передня 6,5, і SX іде на широкій резині. То два самих популярних трактора Кентавр. От це ходова, це шасі, провірено вже десятком років. Перший трактор завезений був у 2012 році. Під брендом тоді він був ДВ 244 на моторі КМ 385. Тобто тракторець більше 12 років в строю, в роботі в людей. Працює в полях, працює на городах, працює в лісі, працює всюди. От, працює важко, тому це показатель. Це можна сміло брати і не казати, що одноразовий Китай чи не одноразовий, не думати, а брати і не думати, бо зараз ще на нього в додачу сама велика знижка за всі часи. На легендарних моторах КН 385 ВТ, провірені временем, хлопці, все. Я дуже раджу їх брати. Якщо у вас бюджет обмежений, якщо коштів небагато, а вам треба недорогий, на трактор провірений, який ви знаєте точно, що за 10 років будете нормально обслужувати, з ним нічого не буде, з мостами тими нічого не буде, з чулками тими нічого не буде, то ось ваш вибір. Саме Кентавр, саме перший, один з самих перших бюджетних тракторів на сьогоднішній день. Перший з'явився Донфенг, Джинма, потім появилися перші ДВшки. В людей є напрацювання більше 5, більше 7, більше 10 тисяч мотогодин на подібній техніці. Робе, робе. Модифікація 25-го року оцінена. Сама нова на класній резині. Все, з грузами, з противагами, з повній комплектації, з нашою доставкою, з документами. Все повністю під ключ. Це є S. І зараз показую вам SX. SX, хлопці, це та сама S, тільки в габаритах 40-сильного трактора. Чим вона відрізняється? Вищий протектор кольос, ширша резина. За рахунок цього тракторець стає вище, більше проходимості, і він стає вище. В принципі, все. По остальному той самий трактор. Но на таких от колесах вже йдуть 404. Тобто це йде по габаритах як сороковка, весу в нього більше за рахунок і більших камер, більших протекторів, більших колес. Вот. По остальному, по всьому та ж сама провірена временем S. Кольора є.
Зараз дуже багато різних. Зелені, сині, червоні, чорні є по наявності. Є такі, як олівкові. От, тут же, бачите, йде 11,2 і передній 7,5. Груза не пустотілі, вес мається, теж мотор КМ 385, хлопці, показує все чітко. Гарантія дається на 2 роки. Гарантійні бригади є, приїжджають як треба, не дай Бог. Но тако за всі роки експлуатації ДВ Кентавр в відсотковому співвідношенні само рідко, коли трапляється взагалі таке, що треба виїзні якісь сервіси. Хлопці, бортові нормальні, мости нормальні, редуктора нормальні, мотор провірений не одним роком. Вот, тому хто хоче такого дійсно здорового, надійного, провіреного временем тракторця, пожалуйста, обратіть внимание, зверніть увагу на свою на тракторці Кентавр S, SX і звертайтесь до нашого магазину. Доставка в наш за наш счет, передоплат ми не беремо, розрахунки всі за товар на місці, по факту отримання, провірки, тобто, от, теж КМ, все як положено. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти, привеземо без проблем.